Я пізнаю світ, урок сорок восьмий, тиждень шостий. Тема «Розподіл сонячного світла і тепла на поверхні Землі». Температура. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Нещодавно я згадував рідну Альфу Центавра. Вона така ж гарна, як і Земля. Однак, на відміну від вашої планети, там завжди літо. Тому центаврійці не мають теплого одягу. І ось так, без светра й куртки, я колись вирушив у космічну подорож. Сьогодні про це смішно згадувати, але коли настала осінь, я змерз. Дні ставали дедалі коротшими, і сонце вже не так добре гріло. Ця зміна погоди впродовж року була для мене незвичною, але ще більше мене здивувало інше. Я дізнався, що подекуди на землі завжди спекотно, а подекуди здебільшого холодно. А ви знаєте, як на поверхні землі розподіляється сонячне світло й тепло?
Так чи знаєте ви, як на поверхні Землі розподіляється сонячне світло і тепло? Чудово! Відкрийте сторінку десять у підручнику. Пригадайте, скільки днів у високосному році. Молодці, триста шістдесят шість днів. Протягом року півкулі освітлюються сонцем однаково чи не однаково? Так, впродовж року півкулі освітлюються сонцем неоднаково. Попрацюйте зі схемою та уставте пропущене. Обертання Землі навколо своєї осі здійснюється за один день. Один день триває двадцять чотири години, так.
А обертання Землі навколо Сонця здійснюється за один рік. Тут у нас тривалість триста шістдесят п'ять днів, так, а у високосний рік триста шістдесят шість днів. Пригадайте, коли Земля обертається навколо своєї осі, відбувається зміна дня і ночі. А коли Земля обертається навколо Сонця, то відбувається зміна пір року. На вашу думку, чому зміна дня і ночі відбувається швидше, ніж зміна пір року? Подумайте та скажіть, о якій порі року в Україні найспекотніше? А найхолодніше? Чудово! Прочитайте наведені факти та висловіть припущення, як їх пояснити. Перший факт. Ручка залізної ложки, занурена в склянку з гарячим чаєм, швидко стає гарячою. Як можна пояснити цей факт? Наступний факт. Залізна лавочка влітку здається теплішою за дерев'яну. Як пояснити цей факт? Так, поняття теплий, холодний, нагрівання, охолодження вам добре відомі з власного досвіду. З'ясовуючи, якою мірою предмет теплий, ми звертаємося до поняття температура. Отже, температура характеризує ступінь нагрітості тіла. Під час нагрівання фізичне тіло отримує певну кількість теплоти – енергію, а під час охолодження віддає. Якщо два тіла різної температури контактують, більш нагріте тіло віддає енергію менш нагрітому, допоки температури тіл не стануть однаковими. Різні речовини, відповідно і тіла, виготовлені з них, по-різному проводять, тобто передають тепло. Найкраще проводять тепло метали, а деревина, скло, пластмаси гірше. Рідини погано проводять тепло, а гази найгірше. Так чому ж сонце нагріває землю, адже вони не контактують? Сонячна енергія передається випромінюванням, тобто сонячними променями. Земля й усі інші тіла поглинають цю енергію і нагріваються. Поставте відео на паузу та попрацюйте самостійно із текстом довідки. Вивчіть навчальні одиниці.
Чудово! Розгляньте світлини на одинадцятій сторіночці. Подумайте, яку інформацію з тексту вони можуть проілюструвати. Чудово! На сторінці сорок чотири розгляньте схему та прочитайте підписи. Більш нагріте тіло та менш нагріте тіло. Більш нагріте тіло віддає певну кількість теплоти, його температура зменшується і тіло охолоджується. А менш нагріте тіло отримує певну кількість теплоти, його температура підвищується і тіло нагрівається. І через деякий час температура тіл стає одинаковою. Тепер перевірте себе та на сторінках одинадцять дванадцять оберіть правильну відповідь. Температура характеризує тривалість нагрівання, ступінь нагрітості тіла. Молодці, ступінь нагрітості тіла. А під час нагрівання чи охолодження фізичне тіло отримує певну кількість теплоти, тобто енергію. Молодці, під час нагрівання. А яке з двох тіл, що контактують, віддаватиме енергію? Менш нагріте чи більш нагріте? Молодці, більш нагріте тіло. А яка ложка швидше нагріється в склянці з гарячою водою? Пластмасова, залізна чи дерев'яна? Молодці, залізна ложка. Поясніть, чому каструля нагрівається на плиті швидше за воду в ній? Чудово! Позначте на схемі праворуч тіло, температура якого підвищується. Так, це холодне тіло, адже гаряче тіло, температура його буде знижуватися. Сонце освітлює і нагріває землю нерівномірно. Нагрівання поверхні залежить від кута падіння сонячних променів. Що він більший, то більше тепла отримує поверхня.
Земля має кулясту форму, тому сонячні промені падають на її поверхню під різними кутами. Поблизу екватора вони дістаються поверхні майже прямовисно, тому тут найтепліше. Що далі від екватора, то менший кут падіння сонячних променів, а тому земна поверхня отримує менше тепла. Поблизу полюсів сонячні промені ледь дотикаються землі, тому тут найхолодніше. Через нахил земної осі протягом півроку на один з полюсів сонячні промені не потрапляють, у той час як другий полюс сонце освітлює цілодобово. Ось ви можете розглянути схему. Ділянка в нас А, тут на ділянці А світла у нас більше і тепла більше, тому що промені йдуть майже прямовисно. А на ділянці Б в нас навпаки буде менше тепла, хоча кількість променів буде та сама, тому що тут у нас менший кут попадання сонячних променів. Ділянка Б більшої площі, але отримує ту саму кількість тепла, що й ділянка А, тому нагрівається менше. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальні одиниці самостійно та відтворіть їх із пам'яті. Чудово! Трішки відпочиньте та перегляньте відеофрагмент гала-концерту українського балету за участі Катерини Кухар та Олександра Стоянова.
Виконайте завдання для справжніх мистецтвознавців. Дайте відповіді на запитання. Якими способами в кінофільмах і театральних виставах зображають різні пори року й час доби? А чому в художньому світі день або навіть цілковитий місяць може минути за хвилину? Чудово! Відкрийте сторінку сорок чотири у підручнику та прочитайте текст і розгляньте схему. Бачимо північний полюс і біля нього північне полярне коло, південний полюс та південне полярне коло. Полярна ніч – це період, коли сонце не виходить за обрію більше доби. Сонячні промені не потрапляють на полюс і приполярні області. Полярний день – проміжок часу, коли сонце не заходить за обрій більше доби. Сонце світить цілодобово. А полярне коло – це умовна лінія на карті, глобусі, навколо полюса, що обмежує територію, де буває полярний день і ніч. Скажіть мені, будь ласка, так що таке полярна ніч? А що означає словосполучення полярний день? Чудово! Поверніться на тринадцяту сторіночку. Перевірте свою уважність. Розгляньте рисунок ліворуч та підкресліть назву полюсу, де триває полярна ніч. Молодці! На цьому малюнку полярна ніч буде тривати на північному полюсі. Прочитайте речення та уставте пропущене. Коли на північному полюсі триває полярна ніч, то на південному – молодці, полярний день. Полярна ніч буває тоді, коли сонячні промені не потрапляють на полюс. Так, дуже добре. Виконайте практичну роботу та попрацюйте як справжні науковці. Практична робота. Мета – за допомогою ліхтарика й глобуса змоделювати падіння сонячних променів на поверхню Землі. Матеріали та обладнання. Ліхтарик, глобус або паперова модель земної кулі. Хід роботи. один. Підготуйте робоче місце, потрібні матеріали та обладнання. два. Спрямуйте світло ліхтарика на екватор, тобто змоделюйте прямовисне падіння сонячних променів на земну поверхню. Визначте форму і розмір світлової плями, що утворилася. Запишіть результати під відповідними зображеннями.
Форма світлової плями. Молодці, кругла. А тут форма світлової плями. Так, вона стає видовженою. Три. Спрямуйте світло ліхтарика на ділянку поблизу полюсів, тобто змоделюйте падіння сонячних променів під меншим кутом. Визначте форму і розмір світлової плями, що утворилася. Запишіть результат під відповідним зображенням та визначте, яка світлова пляма більша. Поставте відео на паузу, виконайте практичну роботу та запишіть висновки. Перевірте. Висновок. Виконавши практичну роботу, змоделювали падіння сонячних променів на поверхню Землі. На екваторі утворюється кругла світлова пляма, а поблизу полюсів видовжена. Світлова пляма на екваторі менша, ніж поблизу полюсів, оскільки менша ділянка поверхні отримає ту саму кількість тепла, що й більша, вона нагрівається сильніше. Отже, освітлення й нагрівання земної поверхні залежить від, правильно, кута падіння сонячних променів. Молодці! Так тримати!